Тобто, якщо ми чогось хочемо, от знову ж таки, є речі, на які ми не можемо вплинути. Ми хочемо якесь своє бажання, якусь умовно кінечну ціль. Наприклад, там, не знаю, максимальний розвиток у кар'єрній реалізації. Чи, наприклад, ми хочемо якусь там конкретну марку машини. А якщо, наприклад, думати від голови, від мозку, то мозок скаже: альо, ти зараз де знаходишся, в тебе скільки грошей, в тебе там скільки можливостей, де ти, а де твоя мрія? Для того, щоб дістати свою мрію, тобі потрібно пройти то, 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 і, можливо, тоді ти дістанешся. Але це, ну, довгенький такий крок, ну, довгенький шлях, довгенький шлях. І можна трішки швидше.